1 січня. Починай із Богом. Кликнув Ябец до Бога Ізраїлевого, говорячи: коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. І Бог послав, чого він просив. Перша Хронік, 4 розділ, вірш 10. Як ти починаєш новий рік? Здається, це гарний старт. Зазвичай багато хто чекає цього дня, щоб почати щось нове. Наприклад, почати займатися спортом, розфарбувати картину по номерках, прочитати 100 500 книг за рік і ще купу справ зі списку, який написав собі перед початком року. Але часто цей ентузіазм десь вивітрюється після новорічних канікул. В кінці ж року, підбиваючи підсумки, людина дивиться на те, що хотіла зробити, і не завжди серце наповнюється гордістю за себе. А коли подібне відбувається у твоєму житті, то почуваєш себе, як біля розбитого корита. Ми дружимо з однією сім'єю, в якій є дуже гарний звичай. На початку нового року кожен із членів родини пише записку зі своїми бажаннями та планами. Вони складають їх у конверти, потім моляться і ховають їх у шухлядку. А в кінці року витягують конверти та підносять подяки Богові за перелік усіх отриманих прохань і благословень. І знаєш що? Їх молитви Бог чує на 100%. Ти і я можемо складати плани. Їх можна складати самостійно, а ще їх можна складати разом із Богом. У Біблії є книга, яку більшість людей читати не люблять, бо там багато імен та родоводів. Це книга Хронік. У ній розповідається, хоча дуже мало, про чоловіка на ім'я Ябец. Про нього нічого не відомо, окрім того, що він був найславніший серед своїх братів і що мати народила його в муках. Однак він молився такою молитвою, що його почув Бог. Ябец попросив Бога розширити його зону впливу, поставити небесну охорону і не засмучувати його. І далі написано, що Бог йому все це послав. Почни молитися, як Ябец, і Бог не лише зробить те, що ти просив, а понад те. А чи готовий ти бути успішним у своїх починаннях та планах і молитися, як Ябец?